День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. В бильці є велика та містка ніша для зб-, зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану є невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр шістдесят сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!